Чека місячна зоряна, ясна, я видно, хоч волки збирай. Від кохана я працею зворена, хоч на хвилиночку, сядемо по бочці тут під калиною, і над панами я пан. Моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман, ти не лякайся, що ніженькі босі, змочиш в холодну росу, я ж тебе вірна, як аж до хатиноньки, сам на руках віднесу.